Ми приїхали вчасно.
Ну, надо на урок не опаздывать.
Причому ви ж з Борзнянщини, да? Я з Києва їхав, але вчасно. От Чубак батько і Чубак син. Ось я на цьому фото. Біля мене Свириденко, як завжди, Серега.
Я ж кажу, бідняжки.
Саша Шейба. Я без коса дивився. Галина Сергіївна, ми сьогодні зустрілися 25 років закінчення школи. Обалдеть. Але я думаю, що всі погодяться, от ви не міняєтесь. Я вам кажу, ви не міняєтесь. От які ви в школі були 20 років, 25 років назад, от у мене в пам'яті, які ви були, такі і залишаєтесь. То я думаю, що перший цей тост ми повинні підняти за нашу рідну школу і за вас, за нашу вчительку, яка випроводила нас у світ широкий. Я думаю, що це в неї найкращий клас за все її життя був.
Ти завжди добрий, порядний, чесний, відданий
Всі ви такі тут.
своїй вчительці.
Самі зробили, так? Да?
Так. Тому ми даруємо тобі, спасибі тобі за все.
Дякую вам.
Спасибі.
Дякую. Гляньте, своїми руками дітвора вишила. Від нас насправді дуже багато залежить, якими ми стали. Бо якби ми тоді, коли малі, мали якусь мегеру замість такої, як ви, так? Злобну, то ми б, можливо, були б теж інші. Да, без питань. Через 5 років усім класом о 10 ранку на порозі нашої школи.
Ну, чуєш?
Через 5 років. А якщо до того,
Ну ты же обещаешь в качестве президента.
і це залежить від вас. Якщо ви проголосуєте, то тоді в качестві президента.